Keep – основні значення. Перше. Продовжувати щось робити. For example, I keep working. He keeps learning English. We keep watching this movie. Друге значення. Тримати щось десь. For example, I keep my books on the shelf. I keep my phone in a case. He keeps his money in his wallet. Третє значення – залишати собі, не віддавати. For example, you can keep that dress. Можеш залишити собі те плаття. He borrowed a pen and he kept it. Він позичив ручку і залишив собі. Keep – не віддавати, залишати собі. І останнє значення keep на сьогодні – це синонім до слова stay. We can say stay away from him or keep away from him. Тримайся від нього подалі. Keep away from fire. Тримайся подалі від вогню. Чи, наприклад, як в популярному keep calm and learn English, for example. А тепер ви напишіть свої речення зі словом keep в коментарях.